Добрий день. Котел Витязь. дванадцять кіловат, п'ятиміліметровий. Ось він так горить. Закинув дрова, не буду підходити чотири-п'ять годин. Ось так. Піддувало ось так закрив. Кришка. Тири-пири. Доходить до вісімдесяти. Кришка ця опускається, і воно собі там тліє. В подарок терморегулятор. Ось такі дрова закидую. Ну, що я ще можу сказати? Котел бомба. Рекомендую. Ще раз покажу, що воно горить. От і все.